Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. Мене звати Максим, і в цьому відео я хочу вам розповісти, як дістатись із України в Іспанію безкоштовно. Так, це можливо, хоч це і важко, але це можливо. Так? Давайте зараз розглянемо ключові аспекти, як це зробити, так? І я розкажу деякі історії людей, яких ми тут зустрічали, які добиралися до нас. Значить, історія евакуації у нас розпочалася з кінця лютого, так, 28, да, нібито 28 лютого був останній день, так, ми вже зустрічали першу сім'ю з Київської області тут, у нас в Севільї, так. Значить, люди добиралися дуже важко, дуже важко. Це був кошмар, якщо чесно, так? Наприклад, деякі, у них не було транспорту свого, вони просто підсідали до когось в машину, так, і їхали сюди з людьми. Там одна родина вийшла із машини, бо у іншої родини, яка була з транспортом, змінилися плани, і вони поїхали на інший кордон. Так? Ті вийшли, шукали якісь моменти, шукали евакуаційний потяг, як їм добратися. Врешті знайшли його, просто там десь 14 кілометрів стояли на кордоні з Польщею, щоб добратися до Польщі і звідси вже якось їхати сюди. Звісно, спочатку, да, от я контролював цей процес, так, і ну, потім вже десь приблизно це був вже травень, так, травень, я вже втратив контроль над тим процесом в Україні, да, от те, що ми могли допомогти в Україні, бо все, вже не було палива на заправках, вже не було знайомих, які могли б взяти когось до себе в машину, було дуже важко. Тут вже в Іспанії, да, або в Європі, тут вже було легше це зробити, якщо ви добиралися сюди, да, ми вас могли вже перевезти, так. Там вже на території України не могли вже нічого зробити, так? Значить, дивіться далі. І в кінці я розповім, як це зробити на сьогоднішній день безкоштовно. На сьогоднішній день вже трошки стабілізувалася ця ситуація, і це все можливо, так? От, і я зараз згадую теж такі моменти, да, от коли були на самому початку цього всього, да, от коли іспанці ще ж вони не розуміли, що відбувається, да? Але коли вони почали по своєму телебаченню, да, бачити, що дійсно в Україні відбувається, от 8 років їм по телебаченню не показували нічого, нічого ж нібито не було, була якась спірна боротьба за спірні території там і так далі, а потім Так би мовити, всі почали розуміти, хто є хто. Ну, звісно, от покладаючи руку на серце, да, от сказати, що іспанці, що вони зробили, це просто вони викладали все. От я їду в Убері з людьми, да, от яких перевозив, і вони мені говорять, в мене вже живуть українці. Це проста людина говорить, да, там. Церква, наприклад, да, вони домовилися з мерією, мерія виділяла церкві гроші, і церква знімала хостели для тих людей, які приїжджають, наприклад, в п'ятницю, да, бо приймаючі організації не працювали там, ну, вечір п'ятниці, субота, неділя, тобто їм треба було десь переночувати, так? Наприклад, вони не могли прийняти всіх у себе вдома, да, і, звісно, що треба було десь селити людей, так? Ну і селили де? В хостелі з харчуванням. Там вони вибирали собі, що їсти їм там і так далі. Я пам'ятаю, 3 родини до нас в Севілью приїхали, перших, да? Ми їх поселили. Ну, такий він недорогий, цей хостел. Ну, іспанці в них живуть, тобто їм це подобається, такі умови, тобто вони вважають це нормально. Вони взагалі хостел і готель, вони не відрізняють, для них це одне і те ж. Тому наші люди завжди питають, я буду в хостелі жити чи в готелі. Для них більш важливим є, скільки людей в кімнаті. От так, от якщо ви приїжджаєте і вас поселяють в хостел, ви не питаєте, чи я буду жити в хостелі чи в готелі. Да? Ви питаєте, скільки людей у мене буде в кімнаті, якщо це для вас принципово. Так? Далі. Значить, що вам треба робити для того, щоб приїхати сюди з України до Іспанії безкоштовно, без грошей? Так? Перше. Добратися до Львова. Добратися до Львова. Якимось чином, не знаю яким, перший варіант. Це самий простий, це евакуаційні потяги. Так? Записуйте собі. Евакуаційний потяг. Він безкоштовний, так? Просто розумієте, я ж не знаю, в якому місці ви знаходитесь, так? От, наприклад, ви знаходитесь на підконтрольній території чи не на підконтрольній території України, так? Там інша ситуація. Про це я зроблю окреме відео, як приїхати із непідконтрольної території в Іспанію, але якщо ви українець, так? Бо тут також ми таких людей зустрічали, вони молодці, вони пережили жахливі речі. Це з Маріуполя, жителі Маріуполя, це, звісно, це був кошмар. Я зроблю ці відео і, можливо, я навіть візьму інтерв'ю у цих людей.
От, які у нас тут живуть, так? Значить, добратися до Львова, так? Евакуаційний потяг. Друге, попутна машина. Третє, свій транспорт. Просто приїжджаєте до Львова і або залишаєте там свою машину, якщо вона недорога, так? І далі вже їдете на Польщу, так? Або їдете на Польщу і їдете на Іспанію своєю машиною. Машина вам тут не завадить. Не кидайте, навіть якщо вона стара, не кидайте її. Тут вона вам не завадить, ви зможете тут на ній їздити, у вас все буде нормально. Так? Далі, приїхали до Львова. Так? У Львові є безкоштовні евакуаційні автобуси до Польщі. До Польщі. Так? Значить, вам потрібно шукати волонтерські білі палатки на вокзалі Львова. Так? Шукайте волонтерську палатку, і там є запис на відправлення. Можливо, вам треба буде перечекати, можливо, навіть переночувати в тих умовах, таких жахливих там, ну навіть на вокзалі, але це так. Так? Далі. Приїжджайте до Варшави. Приїжджайте до Варшави. В Варшаві цей автобус вас везе абсолютно безкоштовно. Так? В Варшаві є спеціальний центр розподілення біженців. Поляки взяли на себе дуже, дуже велику і вагому таку місію, да, от по розселенню наших біженців. Вони не тільки заселяють у себе, а і везуть далі в інші країни. Так, розумієте? Тобто ви можете залишитись в Польщі, а можете далі їхати до нас, сюди в Іспанію. Тобто вас ніхто не буде за це, то, нічого за це не треба платити, нічого. Просто що в Польщі вже майже 2 мільйона біженців, так? В тій самій, ну, хто там поруч, в Румунії майже 60 тисяч, да? Тобто, ну, це дуже багато. І ситуація зараз така, що вони зробили такі автобуси, які відвозять вас далі. Далі. Іспанія прийняла на сьогодні 100 тисяч. А це така приблизно країна, як Україна. Це близько 42 мільйонів населення. Так? Значить, ви приїжджаєте в Польщу, так, в Варшаві, так, на вулиці Модлінській, Модлінська, вулиця Модлінська, 6Д. Там є центр такий спеціальний, який вас розподіляє далі в автобус, яким ви можете доїхати до нас, до Іспанії. Так? Далі, ці автобуси, розумієте, вони ж везуть в різні місця. Так? Найближче місто до кордону, ну, від Польщі, наприклад, до Іспанії, це Барселона. Барселона велике місто, воно переповнене вже біженцями. Так? Найдальше велике місто – це Севілья.
Між ними Мадрид, Аліканте, Валенсія, Мурсія, так, Малага там і так далі. Тобто, якщо ви залишитесь в Барселоні, це дуже дороге місто, розумієте? Тобто, ну, залишатись там, я не впевнений, що це буде добре для вас, так? Якщо ви приїдете сюди, от кого б я не поселяв тут, з ким би ми не селилися тут, так, ми всіх заселили, всіх і майже в той день. Єдиний був наплив — це квітень. В квітні вже в Севільї не було місць, і ми відправляли вже в Кадіс, в провінцію Кадіс. Так, люди, це туди до океану. Так? Але тут вважається не до океану, де краще, а вважається тут, де велике місто, там краще. Так? От. Значить, далі ви приїхали вже з Польщі, вас довезли автобусом до Іспанії, так? І ви далі з Іспанії, якщо, наприклад, в Барселоні вам не сподобалось, так? Там теж є організації українських волонтерів, які можуть вас довести далі, або навіть з Варшави. Є автобуси, не тільки з Варшави, а в нас автобуси ходили у Краков. У нас автобуси з Севільї ходили у Краков, у Варшаву їх було декілька. Це організовували церкви, громадські організації, вони забирали от звідси людей і везли їх ціленаправленно сюди, у Севілью. Так? Вас привезли сюди і в перший день вас тут заселили. Все. Ось вся схема. Зараз весь цей текст я залишу в описі до цього відео. Ви будете це знати. Пишіть в коментарях свої питання. Можливо, у вас були свої якісь ситуації по цьому шляху. Теж напишіть це. Інтегруйтеся тут. Всього вам найкращого і нехай у вас все буде добре.